Ранок сьомого березня на залізничний вокзал у Рівному прибув евакуаційний автобус. У ньому шістнадцять дітей-сиріт із Запорізького спеціалізованого будинку дитини «Сонечко».
Вони були перед цим евакуйовані до Львівської області. Наразі це повторне евакуювання діток. Дітки всі різні, вік теж різний і з різною психоневрологічною патологією. Тобто є дітки з інвалідністю, різні діти. Але всі гарні, <laughs> всі улюблені. Трошки важко було, це ж довгий час їхати з Львівської області. Ну, але ж ми дуже рано встали. Ми встали в третій годині ранку, але все витримали.
Більше малечу перевозити не будуть. У трьох закладах Рівненщини діти зможуть жити постійно, повідомив начальник Рівненської О В А.
Це шістнадцять діток із Запорізької області віком від одного до семи років. Діти-сироти із такими індивідуальними особливостями. Багато з діток якраз втратили або їхня сім'я залишилась в окупації. Ми готові їх прийняти в себе, оскільки ви бачите, що там ситуація теж прифронтова територія. Забрали до нас в наші обласні спеціалізовані заклади – це Клевань, Остріг і будинок дитини в Рівному.
Наш заклад спеціалізується на роботі з дітками з особливими освітніми потребами. Заклад готовий, заклад чекає, організовано всі приміщення, які потрібні для навчання і розвитку, і прийому дітей, медична частина, зокрема. Готувалися, бо розуміємо, що діти потребують нашої уваги. У нас працюють корекційні педагоги, психологи, логопеди, дефектологи. Якщо, власне, будуть родини, які готові взяти на виховання цих діток, то ми будемо сприяти, звичайно, таким діям і будемо виховувати, навчати і вчити дітей.
Зі слів Олександра Коваля, Рівненщина й надалі готова приймати дітей-сиріт із фронтових та прифронтових регіонів. Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.